Дослідники, що копали історію Житомирського Полісся, припускають, що перші люди тут обживались ще в ранньому палеоліті. І з того часу тут багато хто таборував, полював, мандрував. Та найбільше слідів для нас на стежках локальної історії залишили північні праслов'яни, древлянські племена і були навіть племенні князівства. Їх коріння міцно проросло в льодовикові піски і згодом трансформувалось в таку от неповторну дерев'яну архітектуру та господарювання.
Певно, древляни жили не так комфортно, але і вони, і їх пізніші нащадки використовували всі дари природи довкола. І в усі часи їх побут був максимально екологічним. Дерево, глина, тканини – все було натуральне. Навіть залізо навчились виробляти із болотяної залізної.